Сьогодні поговоримо про різні види наповнювачів в піддон клітки і визначимо, який із них найкращий та найбільш безпечний для птахів. Раніше дуже популярними були такі наповнювачі, як деревний та кукурудзяний. Ще в коментарях мене питали, чи можна використовувати у піддон газету чи паперові рушники, або суху траву, пісок чи тирсу. Один з перших наповнювачів, який я спробувала і одразу ж від нього відмовилася, це деревна тирса. Це дуже незручний у використанні наповнювач, тому що він складається з дрібних часток, які розлітаються у різні сторони при кожному помаху крилами птаха. Тож полиця, на якій стоїть клітка, і підлога внизу будуть весь час затрушені цією тирсою, і вам доведеться декілька разів на день робити вологе прибирання у кімнаті, щоб це дрібне порохно не розносилося по всьому житлу. Наступний варіант – пісок. Він взагалі заборонений для папуг, і його ні в якому разі не можна розглядати в якості наповнювача у піддон клітки, тому що пісок небезпечний для здоров'я та життя папуг. При потраплянні у шлунково-кишковий тракт папуги пісок забиває його, створює виразки у шлунку та може спричинити закупорку кишківника. Далі наповнювач з паперових смужок і кукурудзяний. Самі по собі ці наповнювачі не токсичні і не становлять для птаха загрозу, якщо папуга не буде їх їсти. Але такий наповнювач треба вчасно викидати, тобто потрібно кожен день робити у клітці приборку із заміною наповнювача. Якщо залишити його у клітці на декілька днів, то можуть початися проблеми. Справа в тому, що папуги дуже люблять копошитися у різних сухих залишках, як то гілки, сіно, засушене листя дерев та інше. Тому вони обов'язково будуть гратися і цим наповнювачем впереміжку з послідом, лушпинням від корму, залишками фруктів та пір'ям. Все це містить у собі величезну кількість бактерій, а оскільки папуги дуже люблять все пробувати на смак та розгризати, то це може викликати захворювання шлунково-кишкового тракту птаха, яке потім треба буде довго і складно лікувати. У природі птахи, як правило, не контактують зі своїм власним послідом та іншими речовинами, насиченими великою кількістю бактерій, тому цього всього не повинно бути і у клітці. Далі, гранульований деревний наповнювач. Оскільки папужки люблять розбризкувати воду в клітці, цей наповнювач при контакті з водою розпадається на дрібне порохно, яке прилипає до пташиних лапок і виділяє неприємний запах. І ми цим дихаємо. Тобто це погано впливає як на птахів, так і на людей. Для папуг це взагалі має смертельну небезпеку, тому що вони дуже чутливі до всіляких токсичних запахів.
До того ж, при потраплянні гранул у шлунок у птаха можуть виникнути проблеми з травленням. Це пов'язано з тим, що наповнювач розбухає у шлунку птаха, і це може призвести до закупорки кишківника. Далі – суха трава або сіно. Саме по собі сіно не токсичне для папуг, але ви повинні бути впевнені в його якості. Краще заготовляти суху траву власноруч. Якщо сіно неправильно сушили або зберігали у вологих приміщеннях, то у ньому обов'язково буде грибкова інфекція, яка вражає легені птаха і призводить до серйозних проблем з його здоров'ям. А тепер розкажу про наповнювач, який використовую я. Це звичайні одноразові паперові рушники, які дуже легко і швидко замінювати. Також часто я кладу у піддон використаний папір для принтера. Не рекомендується класти на дно клітки газети, тому що для їх друку використовується друкарська фарба, яка має певну токсичність. А оскільки папуги люблять жувати будь-який папір, що потрапляє у клітку, то газети – це не підходящий підклад у клітку. Перевагою паперу є те, що на ньому ми чітко бачимо пташиний послід і можемо одразу визначити, що у птаха почався понос чи інші проблеми з травленням. Таким чином ми можемо швидко прийняти міри для лікування птаха. І на кінець хочу попередити на рахунок всіх наповнювачів, які ви будете використовувати. На упаковці зазвичай пишуть «замінюйте раз на тиждень». Моя знайома, яка має папугу, якось зі мною поділилася, а я насипаю і через місяць міняю. Ви уявляєте собі, оцей весь послід, лушпиння від корму, оці всі засохлі рештки овочів та зелені, пір'я, пух та інше сміття лежить у клітці місяць. Робити так ні в якому разі не можна. Будь-який наповнювач за місяць у вас перетвориться, незрозуміло на що. У ньому утвориться величезна кількість не лише хвороботворних бактерій, але й небезпечних грибків. І птах буде топтатися по цій масі лапками і коперсатися у ній своїм дзьобом. Ви повинні в будь-якому випадку прибирати у клітці кожен день, незалежно від того, який ви використовуєте наповнювач. В крайньому випадку можна прибрати на наступний день, якщо не знайшлося часу сьогодні. Але ж ніяк не раз на тиждень і тим більше не раз на місяць. Від чистоти у клітці напряму залежить здоров'я вашого птаха. Якщо ви кладете у клітку дрібний наповнювач, то ви прибираєте оці засмічені частини наповнювача і просто їх викидаєте, а основна маса наповнювача продовжує вам служити. По мірі забруднення ви повністю оновлюєте наповнювач і замінюєте на свіжий. Якщо ж ви кладете у піддон паперові рушники чи листки паперу, то прибирати їх ще простіше. Просто витягаєте весь папір і замінюєте на новий. Це займає не більше п'яти хвилин. А які наповнювачі або підклади у клітку використовуєте ви? Поділіться в коментарях.